Доброго дня! Ми дуже раді вас бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про поему Івана Франка «Мойсей». Варто зазначити, що ця поема була написана уже зрілим Франком, людиною, яка прожила досить довгий період свого часу, відсвяткувала, зрозуміла, пережила 40-літній ювілей своєї творчості і дуже багато роздумувала над проблемами власного суспільства, українців, України і над тим, як розв'язати ці проблеми.
Багато чого зробила, багато чого зрозуміла. Так, насправді він поклав весь свій геній в навчання свого народу усвідомити, що це є народ, який має зробити своє щастя особисто самостійно, а не хтось допоможе. І він це добився, як на нас. Отже, наш Мойсей.
Почнемо із роду. Це ліро-епос.
Так.
Оскільки твір написаний віршем, але в ньому є сюжет. І одразу жанр,
Це філософська поема-притча. Що означає філософська? Це є досить така тривала розповідь, у нас тут вона є віршована, в якій осмислюється світ,
проблеми буття,
закономірності життя, як воно життя триває, що з ним відбувається, воно актуальне для будь-якого народу. Ну і, звичайно, що проблеми буття. Це все є у нашій поемі «Мойсей».
філософській поемі. Так, і поштовхом до написання поеми «Мойсей» була скульптура,
Мікеланджело.
автор Мікеланджело, скульптура «Мойсей». Подивіться, будь ласка, в інтернеті, дуже цікава скульптура, вона дійсно надихає.
І поему написано в руслі неоромантичної стильової течії.
Це модернізм.
Це модернізм, пригадуєте?
Так, що характерно для неоромантизму, як течії модернізму, це наявність такого виключного героя, ми маємо Мойсея, якого автор ставить в виключні обставини, в якісь такі складні обставини, які він повинен вирішити і зрозуміти.
Випробування. І одразу з цього вже випливає наша тема, яку сформував сам автор Іван Франко. Досить чітко і зрозуміло, і тут додавати вже нема що. Отже, основною темою поеми я зробив смерть Мойсея як пророка, як невизнаного власним народом. Ця тема в такій формі не біблійна, а моя власна, хоч і основана на біблійному оповіданні. Зверніть увагу, Мойсей – біблійна особистість, це є герой Біблії, але Те, що відбулося, що є в цій поемі, це вже вигадано саме автором, бо його цікавила проблема вождя і народу.
Так, оцей конфлікт, коли народ не визнає вождя, коли люди зневірилися, саме оці колізії – це є вигадка Франка. Але тема Мойсей, тобто невизнаний лідер.
А до речі, я не розумію, до чого нам Мойсей, біблійний герой, до нашої української літератури?
Так, тобто десь Франко вирішив цією постаттю Мойсея допомогти українцям зрозуміти їх власну сутність. І про це дуже зрозуміло Франко пише у своєму пролозі. Адже пролог адресований українцям, українській нації. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Українці – це до них.
Так, до речі, дуже цікаво, спочатку була сама написана поема, а пролог був написаний вже перед виданням, коли вже все було надруковано і було кілька сторінок вільних, і видавець попросив Франка дописати щось. І Франко сотворив не просто такий пролог, а якраз пояснення, ключик українцям, щоб вони зрозуміли, яке відношення вони мають до того єврейського народу і до Мойсея, ніби це дуже далеко, різні часи.
Шедевр.
Ні, от в чому та філософія. Так, це є зразок просто прикладу народу і його провідника, його вождя, що він хоче допомогти своєму народу. От і це якраз пролог і розказує нам. І з одного боку це є звертання до народу, з іншого боку він вірить у дух свого народу, у те, що він зміниться. І каже, що це мій подарунок весільний, тому що після весілля людина міняється, вона стає іншою, вільнішою, вона стає відповідальною. І так само він вважає, що це буде з його народом.
Тобто той давній єврейський народ, як і українці часу Франка, зневірився у своєму кращому майбутньому, змирився із своєю долею і відкидає будь-які мрії про краще життя.
До речі, якраз з цього і випливає наша ідея. Отже, ідея – це заклик вірити в свій народ, в своє майбутнє, в свій дух і починати працювати.
Так, Франко у пролозі своєму так і каже: «Вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання».
Отже, ми з вами визначили ідею, тему разом з Франком, а тепер переходимо на композицію. Отже, композиція – це є пролог і 20 пісень або розділів. Пролог особливий, якщо ви звернули увагу, він написаний терцинами,
Віршовий розмір
а віршовий розмір – це ямб.
ям. Так, а решта 20 пісень уже написані анапестом. Сюжет умовно можна поділити на 4 композиційні картини. Зараз ми так детально розберемося, що ж знаходиться в кожній композиційній картині. Отже, початок, біблійний сюжет, перша композиційна картина. Ми бачимо євреїв, які вже втомилися 40 літ бродити по пустелі, які вже не вірять, що вони щось знайдуть. І ось цей старенький дідусь Мойсей твердить і твердить їм про їхню мрію, а вони вже його і слухати не хочуть.
Так, отже, вони не розуміють тої стратегічної мети, яку знає Бог, про яку, напевно, що тільки підозрює Мойсей. Я думаю, що він так само до кінця не знав. І йому це надзвичайно народові надоїло. Мало того, у них є два підбурювача. Є Авірон і Датан, які показують, наші коні не нагодовані, не накуті, наші кози не мають де пастися, нам і тут добре, а там нас може чекати війна, а ми битися не хочемо.
Голодні!
Нащо нас було з того рабства взагалі визволяти? Нам було вже там комфортно, ми там звикли. Але, ну, на жаль, деякі речі можна зрозуміти через багато років, навіть не через 40, а через 100. Бог хотів, щоб вони звільнилися від духа рабства, але, ну, це народові було тяжко зрозуміти. І от ми бачимо конфлікт
На даний момент народ не задоволений своїм життям, винен у всьому той дядько Мойсей.
Мойсей.
Старий дідусь, так?
Так, і наші Авірон і Датан, вони ухвалюють таку собі раду, що хто буде робити з себе пророка або пророчити щось таке робити, то хай буде обпльований і забитий камінням.
Якісь мрії незрозумілі.
Все.
Що ж робить наш старенький Мойсей?
Та під час півдня.
<laughs> Так, він все ж таки виходить на майдан, на чільне місце і намагається якось ще переконати свій народ, що вони обрані. Як це зробити? А він розказує дуже повчальну притчу про дерева.
Притчу про дерева. Отже, потрібно було деревам якогось захисника, який би їх захищав від всяких бід. І вони звертаються до різних дерев. Вони звертаються до кедра. Кедр не хоче, він на висоті, йому й там добре. Він звертається до пальми, пальми прекрасний запах квітів, вона є гарні плоди, нащо їй того, якщо когось захищати. Він звертається до рожі, рожа красива, вона і так прекрасна, нащо їй ще щось робити? Дуб, він господар, він сильний, теж відмовився, береза, це панночка ніжна, красива, куди її захищати?
І ніхто нікого не могли знайти. Сам терен. Звичайна така рослинка, як ви знаєте, така повзуча, непомітна, яка живе і при воді, і без води, яка має досить великі колючки.
Невибаглива,
Знаємо, терен, пізніше терновий вінець був Ісуса Христа, теж добрий такий. Отже, він сам пропонує свої послуги, каже, я буду вас захищати. Я невибагливий, я багато чого зроблю, я буду захищати. Але до чого дерева і цей терен до народу Мойсеєвого? Мойсей пояснює, а це ви є обраний народ. І ви не повинні бути найкрасивішими, найрозумнішими, найсильнішими. У вас є своя місія бути оцим тереном, який оберігає. От ви в чому.
служить.
Вам Бог дав велику місію, вона прекрасна, але це тяжка місія, це велика робота, це є обов'язок. І ви повинні, як той терен, працювати, захищати інші народи, бо ви є обрані. Тяжко зрозуміти, знаєте, обраний – це класно, коли ти керуєш, коли ти маєш багато добра, коли тебе обходжують, а коли ти маєш щось робити, це досить неприємно. І для народу так само це було досить складно зрозуміти. От, але терен – це символ служіння іншим, захисту від інших бід, які оточують не тільки людину, але й народи.
Ну, тобто, Мойсей своєю притчею хотів донести до ізраїльського народу, що саме ізраїльтяни є обраними, є тим народом, який повинен повести за собою інші нації, і треба в себе вірити.
І треба до того йти і працювати.
Як прореагували люди, ізраїльтяни?
Пам'ятаєте, там казали оплювати і камінням закидати.
Вони його вигнали.
В них руки не піднялися камінням закидати. Вони його попросили піти.
Так, і, зрештою, наступна композиційна картина, друга композиційна картина, в якій ми бачимо блукання пророка Мойсея пустелею і зустріч його із князем тьми Азазелем.
Так, це, до речі, така цікава зустріч, він його не бачив, він був у нього в голові. Це набагато складніше. Це наші роздуми, це сумніви, це те, що ми себе їмо, коли нам прикро.
Сумніви.
Знаєте, він вклав в свій народ дуже багато своєї власної сили, свого розуму, своє життя поклав. І тут його вигнали. Так, там дітки йому розказували, просили, що дідусю, розкажи нам ще щось таке цікаве про війни, про боротьбу, але це діти, це ще майбутнє. А він його вигнали, він вже нікому не потрібен. І тут дуже боляче, він просто стає звичайною людиною, яка сумнівається. А насправді цим голосом є не його друге я, а Азазель.
Так, до яких сумнівів призводить цей демон пустелі? Перше, він каже йому, а може не було ніякого Єгови, може все це ти вигадав, витягнув стільки людей з їхніх насиджених місць, ти відповідаєш зараз за оцей їхній стан важкий. Мойсея мучить відчуття вини.
Так, або як твій народ буде жити на твоїй тій обітованій землі?
Другий сумнів, так, ще.
Ага, буде війни постійно, буде боротьба, будуть смерті, і ще й потім відберуть той шмат, той невеличкий шмат Палестини, той пустелі, теж погано, на що воно те?
Ну, тобто, якісь певні сумніви, які людину змушують відчувати тягар своєї вини.
Так, і що? Прозвучать слова «одурив нас Єгова», а на відповідь тільки демонський сміх. Тобто демон зробив своє, він заронив зерно відчаю, все.
Відчаю, зневіри, сумнівів, так.
Так, все, він вже має собі душу.
Але край цьому всьому демонічному і злому кладе сам Єгова. Він
Так, це вже наша третя частина.
приходить на допомогу Мойсеєві. Власне, третя композиційна частина – це зустріч Єгови і Мойсея. І Єгова пояснює, що ти був завжди сильний, ти був зі мною, ти вірив у мене, а оці сумніви, вони тебе і знищили.
Та, мені ж важливо духовне зростання твоє і мого обраного народу, а не конкретно земля, чи якийсь там хліб, чи якийсь там добробут ваш. Ні, мені важлива ваша дорога, ваша праця. От, а ти посмів сумнівався.
Так, і як Єгова карає, він пояснює Мойсею, що так, ти побачиш ту землю обіцяну, це все була правда, ти її побачиш, але ти в неї не вступиш і жити в тій землі обітованій уже не будеш. Далі починається четверта композиційна картина. Що цікаво?
Та, до речі, де Мойсей?
Де Мойсей?
Він подівся.
Що сталося з Мойсеєм? Насправді автор зумисно переносить нас у табір ізраїльтян. Це вже ранок, і ранок після вигнання Мойсея. І ізраїльтяни не бачать ані Мойсея, ані тої його великої тіні, яка була з вечора.
Так, ви пам'ятаєте, вони бачили його, тобто їм було стидно, що вони його вигнали, але він був там, на горі, він молився, і оця тінь падала на них, тобто він ще на них впливав, і вони ще не почували себе якось дискомфортно, ще не було їм це, а тут зранку нема.
Зник їх лідер. Він був зримо з ними. І із зникненням Мойсея Щось змінюється у свідомості самого народу.
Дуже цікаво. Чули всі, щезло те, без чого жить ніхто з них не годен. Що зникло?
Тобто саме зараз ізраїльтяни починають розуміти, що зникла їхня мета, зникла їхня мрія, що пропало те, заради чого вони рухались так довго. І пустка, якась пустка, їм потрібно заповнити чимось цю порожнечу. Як вони діють?
І тут з'являється Єгошуа, князь конюхів, новий лідер.
Новий лідер. З такими ж ідеями, як у Мойсея.
Лідер дуже потрібен.
Не Датан, не Авірон, які кажуть, дайте нам нормальне життя зараз, і ми більше нічого не хочемо. Ні, з'являється Єгошуа, який каже, пішли, пішли до кращого життя, треба вірити в себе, і воно настане, те життя. Вони йдуть за другим Мойсеєм.
Так, і вони йдуть, і видно, що ми не знаємо, що з ними далі відбудеться, але ми бачимо їхню впевненість, їхню готовність. Отже, вони готові йти. Отже, отой наш тепер паралелізм переносимо до України. От що вірить наш автор Іван Франко, що один пророк, який їх тягнув, можливо, хтось як Франко, він відійде, але народ має мати далі мету, він має йти туди, куди йому показували, в ту сторону, зростати духовно, змінюватися і працювати для своєї віри, для своєї країни, для себе.
Так, власне, для цього і був написаний твір Мойсей. Вірити у своє краще майбутнє. Один лідер зміниться іншим лідером. Найважливіше – змінювати свідомість нації і рухатися до своєї мрії.
Та, а мрія має бути дуже глибока і духовна, ту, яку дав Мойсей. Як це можна сказати, вдосконалюватися праці.
Так. Отже, така надзвичайно глибока філософська поема. Чекаємо зустрічі з вами знову. Дивіться нас на каналі. Все, па-па, щасливо!
До зустрічі!